Ну що ж, супер, починаємо. Всі, хто сьогодні присутній і хто буде присутній, я всім бажаю щастя, здоров'я, матеріального благополуччя, щоб усе всіх получалося, щоб вас люди любили, вас люди поважали. Тому що, ще так скажу вам, до кого тече любов, в того є гроші. Так що, якщо люди вас люблять, бажаю, щоб вас люди любили. І також хочу побажати нам, нашим воїнам сміливості, наснаги. Нехай ангел-охоронець завжди оберігає і крилами їх також над ними ставить крила свої і від дурних куль, і завжди вони, щоб були в ясному розумі і в ясному осознанні, що вони знають, що вони роблять, і їхні цілі завжди досягали свого моменту. А наші вороги нехай згинуть з нашої землі. Зняти порчу. Ви самі не знімете порчу. Порчу потрібно знімати, це потрібно звертатися до практиків. Просто так порча не може, ну, проста людина не може порчу зняти. Так, Раша готує запуск міжконтинентальної ракети. Що скажете? Я вже про це не раз говорила, що впаде їм на голову. Воно в них не працює. Це вже не перший раз. Добрий вечір, раді вас бачити. Крім сім вузлів, який ще є захист? Та ви зробіть той тільки. І також сіль зробіть четвергову, ту, що я вам розказувала, зшийте там, вам достатньо буде захисту. І взагалі, коли я взагалі говорю, люди оберігаються, люди бояться і так далі. Завжди я говорю і постійно говорю про те, що люди, будьте добріші. Тому що це не я сказала, але це є істинна правда, це є закон. Що у вас внутрі, то у вас наружі. Чим більше у вас ге всередині, тим більше ге кругом вас. Я не хочу нікого образити, але це закони Всесвіту, і вони не відміняються. Всім добра та сонечка в душі. Боже, я так вас вітаю з цим і бажаю всім. О, Олександр пише, Суми вистоять, так, вистоять Суми. Взагалі, хто ще зі мною не слідкує, не бачить мене, я взагалі говорю, що Україна буде вся цілісна. Те, що вони її там хотять, і багато чого вони хотять. Кінцевий ітог Україна переможе, і кінцевий ітог – це Україна буде цілісна.
І ще плюс додатково будуть інші території приєднані до нас в Україну. Хочемо ми цього, не хочемо, але Україна збільшить свої території. Через 500 років, ні, до 30-го року звільняться повністю всі території, а ті далі Кубань, Ростов, боже, як вони там? Ну, коротше, ото за поребриком буде проситися до нас. Як на рахунок літнього наступу, вони вже наступають, так вони з 22-го року наступають, і який результат з того, що вони наступають? Нащо нам чужі? Та як я про те саме говорю. Тоді, от дивіться, взяти три колоска, ви як виселяли наших українців, заселяли кого? Взяти Маріуполь. Ну, от зараз окупований, Донецьк, Луганськ окупований. Одні люди повиїжджали, одних вбили, заселилися хто? Опять буде за русский мир, за русскую правду і за великою державу. Якось так. Ольга пише: мантра творить чудеса. Чесно, дякую. Мені дуже приємно. Я дійсно від щирого серця читала її. І це був такий прекрасний день, коли було потрібно це робити. І я хочу дуже, щоб люди стали матеріально незалежні від всього світу, щоб у людей появилися кошти. І це такий був маленький подаруночок для вас. Буду старатися, до речі, не знаю, може трошечки пізніше, тому що одну мантру написала. І виходить, що не дозволили мені її дати вам. Багато було проблем, долги, починає вирівнюватися. Супер. Що таке мантра? Мантра — це взагалі, ну, наприклад, Манібхабра, там виходить призов матеріальних благ, енергії для людини. На рахунок завтрашніх перемовин Трампа і Путіна. Там досить мають серйозні розмови бути. Трамп трішки не мав козирів, в нього були тільки санкції. Зараз на даний момент в Трампа є козир, так як він говорить, це його словами говорю. В нього є козир, він з саудітами підписав договір на нафту. Нафта буде падати. І це також буде сприяти капздіцу такій федерації. І після того ще будуть накладені санкції, і це буде кришка. Це, як я говорила, залізний занавіс такий натягнеться на федерацію. Що буде з Закарпаттям з боку Венгрії? Нічого. Я вже того разу говорила про Венгрію і Закарпаття. Це, як ви собі уявляєте, країна НАТО, ЄС нападе на Україну? Хто це дозволить? Ну, Орбан там щось щолкає, але то його проблеми.
Ну, а війська то натовські, а війська то Євросоюзу, да. Чи відбудеться анонсований обмін? Так, дивіться, до речі, я говорила про цей обмін, що до кінця травня буде ще один обмін. Також я не помилилася. І я дуже задоволена, що наскільки багато хлопців повернуться додому. Ви говорите правду та допомагаєте людям. Дякую, мені дуже приємно ваші відгуки. Чому багато вірять в те, що Росія вийде переможцем? Це тільки з тої сторони вірять. Я не знаю, з нашої сторони, якщо адекватний українець, то ніколи в таке не повірить. Багато врожаю замерзло, чи буде голод? Ні, не буде. Чи буде контрактна армія? Так, буде. Коли підпишуть мирну угоду? До кінця літа, навіть може бути осінню. Тому що трішечки це, виходить, здвигається час. Більше не піде Раша до нас. <clears throat> Після завершення ні. Там такої вже і федерації не буде. Вона розпадеться. <clears throat> Вона розпадеться. І такої країни, як... Ну, там буде Росія, ну, виходить, що багато тих республік, які зараз приєднані, вони порозпадаються, там забрати ті республіки, та там що, Московія лишається і все. ТЦК будуть кошмарити хлопців, ще будуть. Що буде з доларом і гривнею? Долар буде рости. Херсон, Запоріжжя віддадуть Росії всі території, які є нашими, українськими до 1991 року, вони будуть принадлежати Україні. Те, що вони будуть давати, не давати, в нас по Конституції ми не маємо права визнати ці території російськими. Євро паде, євро буде падати, але це в більшості вже буде ближче до Нового року, початок вже 26-го року. Чи буде голод? Голода не буде. Буде трішечки, як то сказати, ціни будуть підвищуватися, але люди з голоду помирати не будуть. Чи буде газ і світло? Буде. Чи будуть мобілізувати заброньованих працівників? Ні. Коли закінчиться війна? 27-й рік. Раша вночі запускає експеримент ракету. Я вже про це говорила. Не вийде, нічого вона не запустить. Квартиру можна купляти чи після війни? Ні, можете купляти зараз. Євро менше буде долара? Ні, воно зрівняється так, як раніше було. Пишуть, що Україну поділять на 9 областей. Російське ІПСО. Хто ви, звідки у вас інформація? Агент КГБ.
Рада вас бачити, чекала на ваш ефір. Чи зайде Раша в Дніпропетровську область? В область, да, там буде пару сіл таких, як будуть обстрілювати, буде важко. Ви казали, в цьому році припинять бомбити. Так я і до зараз говорю, що в цьому році припинять, кажу, що припинять бомбити. У нас війна почалася в 2014 році, люди, ви забуваєте, а ви почали війною жити тільки в 22-му році. А війна в нас дуже довго йде. І також про 28-й рік я говорю, це також буде війна. Хоча б буде тихо, але війна буде і хлопці будуть на лінії розмежування. Я думаю, що я правильно сказала, що я, може, достукаюся до вас, бо я от кожний раз, як той попугай Кеша, розказую, розказую, а не знаю. Нікополь не окупують. Харків буде процвітати. У багатьох зараз і немає війни. Так. Чому в сина немає друзів? Це взагалі зараз, до речі, цього тижня дуже багато батьків були, які з таким питанням, що таке, чому діти не спілкуються, чому немає друзів. Діти наші після 2000 року вони інші. Це вже діти, які обмежують свої території і границі. Їм не обов'язково спілкування живе. Вони спілкуються онлайн і також зона комфорту інша. Ми привикли оте, як ми жили. Від зранку до вечора ми бігали, в нас було зовсім інші інтереси і зовсім інші. Це вже ми повинні привикати до таких людей. І це не то, що там ваша дитина, це практично всі діти. Доброго вечора. Що чекає Сумщину? Сумщину ще буде обстрілювати будуть, але Сумщину не окупують. Як довго буде мобілізація, допоки війна буде? Обстріли ще не припиняються, обстріли ще важкі, ховаємося і так далі. Окупації великих міст ніде не буде. Чи на Західній Україні будуть воєнні дії, чи є загроза? Ні. Хто вам що не розказував? Ану, давайте признавайтеся. В Одесу безпечно на море їхати цьогоріч. Вже аж кінець, на бархатний сезон поїдете. Ви нам покажете, як виглядає яснобачення, а як я вам можу це показати? То на 30 днів припинення вогню варто очікувати. Хорошо, давайте так. На 8, на 9 парадобесіє оголосили, щоб було мирно, не було обстрілів. Я рада, в яких областях не було обстрілів. Суми накривали, от дівчат багато в Сумах. Скажіть, яке було 9 травня?
Таке саме, якщо навіть візьмуть, там документально підпишуть, то це воно нічого, воно навіть не показує, тому що обстріли і провокації з Росії вони будуть. В Тіктоці про Захід говорять, що Угорщина хоче вести. Хто вам таке говорив? Боже, у мене був такий поклонник з Харкова. Цілий тиждень писав, перестав писати. Приїжджайте в Харків, я вас чекаю. Я вам екскурсію проведу. Ви дуже гарна жінка. Ну я вже далі не почала відповідати. Ну ж всі знають, що в мене є чоловік і взагалі, що я однолюб і на ерунду не ведуся. Але чи розділять Україну по Дніпро? Ні. Після війни нашу землю заселять іншими народами. Ну, у нас будуть дуже багато буде інших народів. Але буде дуже і багато багатих людей, і також і будуть приїжджати до нас, як ми колись приїжджали на заробітки, так само до нас будуть їхати. Чи будуть скорочувати призивний вік? Ні. Будь ласка, за Одесу, що буде? Поки що обстріли кругом по всій Україні, не тільки по Одесі. А в Балтику полізе Раша, так? Я на особисті запитання тільки відповідаю приват-повідомлення. Записуйтеся до мене в консультацію. Консультація недорога, 500 гривень. І тоді ви задаєте свої приватні питання. А тут я не відповідаю на приватні питання. Чи варто в'їжджати в Польщу в 17 років? <clears throat> По бажанню. Я за вас рішення не маю права приймати. У мене є два сина, які знаходяться в Україні. Я своїх дітей не вивозила і не збираюся вивозити. От таке рішення моє. А ви собі як бажаєте. Хоча документи всі є, що на одного, що на другого, і також на чоловіка все є, що можна виїхати. Но ми з України нікуди не їдемо. Пенсії будуть піднімати, щоб жити, а не существувати. 27-28 рік буде вже так. Скільки можна задавати питань на консультації? Консультація йде 30 хвилин. Чому не їдете? Тому що це моя земля, моя країна. Я тут беру силу, я тут сильна і я тут господар своєї землі, а не раб. А коли переїжджають люди за кордон, вони становляться автоматично рабами. Як би вам цього не хотілося і неприємно вам би це слухати було, за кордоном люди раби. Раша забере Прибалтику. Я би вам сказала, що вона візьме. Та як одного разу під Києвом вона взяла, то й вона Прибалтиці візьме. Але вона такого там у нас то маленького взяла чупа-чупса, а там вона великого візьме. І це вже буде кінець.
Її такої, це вже буде повністю розвал. Чи бачите ви закінчення війни? Так. Так, я з вами згідна. За кордоном ми раби, хоч на даний момент, а там заробляю. Я там заробляю. Ну, я кажу, ну, а дивіться, я можу вам сказати так, в Україні 1000 доларів це реально заробляти любій людині. Якщо людина працює на себе. Тобто вона працює, почніть працювати на себе в Україні 12-15 годин, без перекурів, без ковопітія, і тут посиділа, там постояла. Отак як за кордоном люди. От хто був за кордоном, то вони знають, про що я говорю. Що там нема такого покурити, чи десь пройтися, чи пошаритися. Там ніхто не шариться. Почніть заробляти в Україні.